Добрий день, діти! Дякую. Повторюємо позиції рук. Один, два, три, чотири. Іншою. Один, два, три, чотири. Обома. Перша, друга, перша. Підготовча позиція. Один. Наверх третя позиція. Молодці. Один, два, три, чотири. Обома. Продовжуємо. Сіли, встали. Уважно. Один, два, три, чотири. Дякую, молодці. Далі вихиля з потрійним притупом. Один, два, три. П'яточка. Один, два, три. Ще. Один, два, один, два, три. Ножку назад. Розворот. Один, два, три. Один, два. Продовжуємо. Далі підскоком. Підскок. Добре. І ще. Один, два. Ліва ніжка. Права. Слухаємо музику уважно. Переходимо до тиночка. Раз, два. Раз, два, три. Раз, два, три.
Вище колінця. В сторону руки. В сторону. На пояс. Добре. Так, шине. Витягнули спинку. Тянемося до гори. На півпальцях. І уклін. Дякую. Так, готові. Один, два, три, чотири, п'ять, і шість, і сім, і вісім. І ще, і ще, і ще. Куди можемо, туди докручуємось. Через ліве. Уклін. Сім, вісім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Один, два, три. Вище. Біг, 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 біг. Дякую. Веселіше. Колінця, пружинка. Один, два, один, два. Повторюємо.
І раз, два, три, і раз, два, три, руки високо ти вгору підніми. І раз, два, три, і раз, два, три, як сонечко на небі розбуди. До хмарки, до неба, дуже високо стрибнути мені треба.
До хмарки.
До сонця, до неба, сумувати разом з друзями не треба. І раз, два, три, і раз, два, три,
Веселенькі такі.
арам-зам-зам, арам-зам-зам. І раз, два, три, і раз, два, три, гарні квіточки барвисті посади. І раз, два, три, і раз, два, три, теплого дощу марки попроси. Не бійся водички, бо веселка вода п'є із річки.
Всі встигають?
Хочеш, одягайся, по місточку веселкою прогуляйся. Арам-зам-зам,
Посмішка де ваша?
арам-зам-зам,
Рученята.
П'ятками. Колінця наші. Імпровізуємо. Крутимося. Долоньки вверх. Сіли, встали, сіли, встали. Я уважно слідкую. Добре. Молодці. Згадуємо, що ще з гімнастичних вправ. Далі, далі. Добре. Молодці, на сьогодні ми закінчуємо. Ще п'ять секундочок. Хто ще щось не встиг зробити? Становимося на уклін.